Привіт. Можна сказати, що повезло. Після такої пасмурної погоди сьогодні у нас сонячний день, ну просто красота. І зараз на пляжі під шум прибоя хочеться е- ну, як висказати свою думку е- з приводу сьогоднішніх переговорів там е- по Україні між, не буду висказувати точно свою думку, хто там веде перемовини, але сьогодні рішається, вирішується доля України. Не буду повторятися, просто я прослухав зараз Швеця, запис тридцятого листопада, там дві частини. Ви можете передивитися, послухати і зрозуміти, чого визвав таке бажання висказати свою думку. Особливо хотілося б, щоб почули, прослухали те, що каже, коментує Швець. І моє, моя думка заключається в тому, що сьогодні саме підходящий момент для людей, які для групи людей з на чолі фінансовим директором, якраз час визначиться в тому, що другого моменту стать господарями країни не бідної, а наоборот багатої. Якраз такий момент, на мою думку, що можна стати рівноправними членами світового управління, створити дійсно незалежну багату Україну, яка, в принципі, може стати нам, по моєму розумінню, центром Європи, не тільки форпостом для Європи, а іменно центром торговим, фінансовим, промисловим, ну і багато чого другого іншого. Саме сьогодні, саме іменно в такий складний період світового перерозподілу фінансового, фінансового, як сказати, ресурсу, фінансового управління цим світом. Ну, Других варіантів е, може не бути. Тому що коли два кита поділять фінансовий світ, тоді буде складніше вписатися в рельєф міжнародних відносин. Ну ось, до цього можу додати тільки те, що сьогодні ресурси в Україні немалі, а при вірному підходу до сьогоднішньої ситуації можна підтягнути сюди немалі кошти в Україну. І я спостерігав за Польщею, вона більше десяти років розвивалася і сьогодні займає таку, по крайній мірі, з дороги, якщо проїжджати через Польщу, то буде видно, що дуже багато змінилось там і дороги, і інфраструктура, і, ну, в общем, сама свіжа в Європі сьогодні Польща. десять років туди вкладались кошти, і вона зараз виглядає дуже красиво. Україна, для України цей термін може скоротитися до п'яти років. Просто вигідніших умов сьогодні для України може в подальшому не буде. Ну, це так, знаєте, під шум прибоя після ех, нелегких двох е, днів навчання. Ну, і як би там, що б де не відбувалось, я стараюсь слідкувати за подіями, які сьогодні відбуваються в світі. Листаю новини, переглядаю в курсі всього того, що відбувається е, і в Україні, і на світовому рівні. Як особливо ці всі двадцять вісім пунктів, переговори. Сьогодні вони продовжуються. Я, ну, все-таки є надія, що е, група людей на чолі з фінансовим директором знайдуть можливість е, все-таки вписатися е, в інфра-, світову інфра-, фінансову інфраструктуру і стати господарями дійсно багатої, незалежної і квітучої України. Не знаю, може мені так здається, ну, по крайній мірі, я б так би зробив.
<laughs> Пафосно виглядає, ні. З одинадцятого року я спостерігаю за тим, що відбувається, і будую такі амбіціозні плани, щоб... Ну ладно. Я з другого місця, з місця продовжу цю тему, тому що це якраз те, е, що мене турбує. Турбує стан нашої України, стан, що е, може отримати в майбутньому діти, внуки. В общем, подивимося. Ви чуєте прибой, не буду показувати тут, а, бо тут люди на пляжі ще є. Пред'яву виставлять за те, що я їх показую. Ну, надіюсь, шум прибоя відчувається. Добре, сьогодні чи очікується вечеринка. Звідтіля теж постараюсь зробити репортаж, бо в ніч на другу, на друге число вже треба буде відправлятися в Ірландію. Добре, побачимося.